Скажіть, будь ласка, яким чином можна побороти в Україні корупцію?
Яким чином коррупцию? Не знаю.
От ваші думки.
Ну, как обычно, говорила уже, что нет хозяина, нет, как сказать, контроля денежных средств, которые поступают не в карманы трудящихся, а к нашим чиновникам. Все.
То має бути якийсь контроль.
Естественно, да. А у нас його немає.
Я не бачу шляхів, вона дуже глибоко сидить. Згадайте 93-й рік, коли ваучери нам видали. Пам'ятаєте, нас було 50 мільйонів, а ваучери оцінили в 10 гривень. І майно нації оцінили в 500 мільйонів гривень. То як можна побороти корупцію, коли вся маса людей без коштів, а 5-6 сімейних кланів мають все майно в руках? Як її побороти? Де шляхи?
Ну, можливо, ви знаєте вихід.
Я не можу вас закликати до того шляху. Уже було 7 листопада. Вибачте.
Бути чеснішими з народом, менше гребти собі <laughs> і ділитися. Хоча на самому, ну, якби такого не буде.
Зараз не дуже діляться з народом.
Не дуже діляться з народом.
Ну, я думаю, треба зробити люстрацію таку повну, щоб всі, хто чиновники були ще в 90-х, ще коли тільки починалася розбудова країни, вони всі пішли на пенсію, займались би господарством і своїм ж бізнесом. А прийшли до влади нові люди, які не мають стосунку до бізнесу, не мають власних бізнес-інтересів, які дійсно хочуть жити в кращій країні.
А є такі люди?
Я думаю, є. І якщо, наприклад, те саме сучасне студентство не зіпсується цією владою, яка в нас є, то тоді вони могли б бути претендентами, вони могли б уже змінити цю країну в найближчі 10 років.
Законом. Видали закони і дотримуватися закону. Виконувати всі, <laughs> ну як, всі пункти закону. Це єдине, ви ж знаєте, <laughs> ще більше я не знаю других методів.
А зараз виконуються ці закони?
По відношенню до Юлі, по відношенню до Луценка, <laughs> по відношенню до всіх, як вам сказати, тих, яких їм вигідно, до тих відносять і видержують закони, а по відношенню до нас.
Ніяким.
Як взагалі?
Взагалі.
Буде завжди корупційна країна чи як?
Може буде ще й хуже, ніж корупційна.
Владі Між собою побороти її. Тому що, по-перше, я хотів би сказати про молодих. Молоді устраюються на роботу, і вони працюють, їм не платять, як треба, тобто в конвертах платять. Потім, значить, друге, зовсім не платять, не оформляють їх на роботу. Ще як молодим жити? А ясно, вони з чиновниками діляться, підприємці. В них, звичайно, услуги повише, вони закладаються і так далі. Тобто система, все залежить від влади, як то кажуть, з голови все. От. Ну, я думаю, що поки в нас ще не все поділили, в тому числі землю і так далі, то корупція буде, вона нікуди не дінеться.
Ой, це дуже складне питання, чесно кажучи.
Але ви знаєте відповідь.
Потрібно, щоб садили в тюрму за корупцію на дуже великий термін.
Наскільки?
Років на 20, мабуть. І тоді тільки.
Тобто всіх посадити, і тоді не буде корупції.
Ніхто бере взятки чиновників, а і тоді, може, не буде.
Мне кажется, что это непобедимое.
Ну, але ж в інших країнах якось борються з цим явищем.
Но я думаю, что это не в нашей стране.
Так.
Побороти корупцію в Україні, а це неможливо.
Угу. Чому?
Надо сталінські времена вернуть, отоді тільки.
Це ж буде багато жертв, а так, щоб без жертв.
Не получится. Не получится. Надо починати оттуда і спускатися ось сюди до нас.
Українців і так уже 40 з чимось мільйонів. Буде зовсім мало.
46.
Тоді буде вдвоє менше.
Зате не буде корупції.